Особа, яка видала довіреність за винятком безвідкличної довіреності, в будь-який час має право скасувати довіреність та повинна негайно повідомити про це представника, а також відомих їй третіх осіб, для представництва перед якими була видана довіреність, відповідно до Цивільного кодексу України. Згідно до порядку вчинення нотаріальних дій, особа, яка видала довіреність, має звернутися до нотаріуса з заявою про скасування довіреності. Нотаріус робить про це відмітку в реєстрі для реєстрації нотаріальних дій. А також положенням про єдиний реєстр довіреностей в умовах воєнного або надзвичайного стану за відсутності доступу до єдиного реєстру довіреностей припинення дії довіреності здійснюється без використання цього реєстру з подальшим внесенням до нього відомостей протягом 5 робочих днів з дня відновлення такого доступу.